О, sorry, miss.
О,
Давайте присядемо. Будь ласка.
стовкла ногу.
Де саме?
Ось тут, в коліні.
Вибачте, міс, але мені здається, коліно нижче.
Ну, мені краще знати.
Давайте я краще покличу лікаря.
Не!
Міс?
Не! Нога!
У вас, здається, інша нога боліла.
От курва.
Міс! Господи, міс, це, мабуть, просто больовий шок. Давайте я все ж таки піду по лікаря.
Прошу, не йдіть.
Давайте тоді я подивлюсь на ваше коліно.
Ну, що ви? Що ви? Щоб жінка мужчині та й коліно показувати. <laughs> Я, напевно, від сорому десь під землю запалася.
О, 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 м, м, ага, міс. Спокійно. Чим же я вам можу допомогти?
Перепрошую, мене чути?
Не дуже.
В чому справа?
Ну, начебто все працює.
А чому мене не чути?
Начебто все працює.
Ідіть сюди.
А?
Ідіть сюди.
Оу.
Ну, і як мені тепер грати?
А на чому ви граєте?
На сцені, як актриса Станіславівського національного драматичного театру імені Держипі Івана Франка.
Міс?
Комедійна, трагедійно.
Мі, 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 міс, окуляри.
Міс!
Бодя, чекай. Вибачте, посидіть.